Червона рибина в чорній воді, розділ тридцять сьомий. Дізнавшись про розлучення Джулії з Євгеном, Анна не схвалила дончиного рішення. По смерті власної матері та чоловіка вона стала дуже набожною і фанатично відбувала всі релігійні ритуали. Її занурення в християнську релігію набуло ознак агресивної нав'язливості. Анна тільки й говорила, що про церкву, обряди та Бога, не вбачаючи відмінностей між вірою в Бога та вірою в церкву. Вона радше вірила в церкву, ніж у Бога, адже церква давала їй догми, ритуали та інструкції, як жити, і таким чином стала для неї підтримкою. Анні була необхідна зовнішня опора, бо внутрішньої вона не мала ніколи, а свої зовнішні втратила по смерті двох близьких людей, які завжди були в її житті, і в яких вона мала потребу, які потребували її. Правдива віра в Бога, вона повсякчас у душі людини, в її серці, вона пронизує ціле її життя любов'ю до всього живого і до себе. Але Бог у широкому сенсі ніколи не навідував свідомість Анни, і від самого свого народження вона шукала Бога серед людей у матеріальному світі з його примітивними законами, правилами та інструкціями. Після пережитого горя її Богом стали ікони, свічки, поклони, ритуали, релігійні свята, святий отець та церковне склепіння, під яким вона віднайшла втихомирення для своєї безпритульної душі. Джулія розуміла причини релігійного фанатизму матері і жаліла її. Та невдовзі Анна почала нав'язувати доньці, що стало для тої цілковито несподіванкою, розмови про релігію та напосідати, аби та також прилучилася до церкви і в жодному разі не до Київського патріархату, а лише до Московського, мовляв, Київський від сатани. Тож, коли Анна дізналася, що після астронома Жені вибір Джулії впав на астролога Ілона, вона зробилася одержимою прагненням врятувати доньку від цього диявольського впливу та зруйнувати кохання Ілона до неї. «Донечко, покинь його! Христом Богом благаю тебе, покинь! Він же астролог, він сатана у людській подобі. Повернися до Жені, схаменися, доки не пізно. Бог скарає тебе. Ой, як скарає за всю цю чортівню чаклунську, за те, що ти з ним зв'язалася. Він причарував тебе, точно причарував, закляття якесь наклав. То все чорномагія, я знаю, стогнала Анна у слухавку. Вона щодня телефонувала Джулії й годинами несла маячню про якихось магів, відьом, чаклунів та єретиків.
У певний момент Джулія стала на захист свого кохання до Ілана. Вона взялася переконувати матір не втручатися в її особисте життя і дати їй можливість самостійно відбудувати стосунки з Іланом і вільно здійснювати той чи інший вибір. Навіть якщо в підсумку цей вибір виявиться, виявиться помилковим та болісним. Джулія хотіла припускатися власних помилок і набувати досвіду самотужки без материних вказівок. І в цьому захисті свого права на автономію робилася у спілкуванні з матір'ю дедалі жорсткішою та агресивнішою. Проте Анна не відступала. «Я ж мати», – кричала вона, – «я ж непокоюся за тебе». «Мамо, те, що ти мати, не надає тобі права душити мене своєю гіперопікою. Мені тридцять шість років, і я цілком у змозі розібратися, кого мені любити та з ким жити. А якщо ти така мудра і розумієш, як потрібно жити, то чому ж ти така самотня та нещасна в свої шістдесят два? Ти хочеш навчити мене бути самотньою та нещасною?» Чимраз дошкульніше давала відсіч Джулія. «Ні, я тільки добра тобі бажаю», – не вгамовувалася Анна. «Покинь його, доки не пізно». «Мамо, я кохаю його, а він кохає мене, і я не покину його лише через те, що тобі не подобається його професія. Не смій більше пхатися в моє життя», – закричала Джулія у слухавку. Анна не встигла відповісти черговим контраргументом, у слухавці з нервованим пульсом залунали короткі гудки. Наступного дня, після численних невдалих спроб додзвонитися доньці, Анна наважилася на відчайдушний вчинок. Вона швидко напакувала сумку релігійною літературою та пляшками зі свяченою водою і подалася на вокзал. На ранок вона вже була в Києві. Стоячи під дончиною квартирою, вона гамселила у двері так, що сусіди почали визирати на сходовий майданчик, аби дізнатися причину шуму. Не впустити матір Джулія не могла, про що дуже пошкодувала вже за п'ять хвилин. Анна просто на порозі дістала з сумки всю церковну літературу та пляшки зі свяченою водою. «Відступися, сатано, іди геть!» – кинулася Анна по дончиній квартирі, скроплюючи всі кутки. Коли Ілан вийшов привітати тещу, та не спромоглася ані на добрий день. Не дивлячись в очі, вона бризнула свяченою водою просто Іланові в обличчя. Мабуть, сподівалася, що від крапель свяченої води його скрутить та покорчить у страшних муках, але той лише усміхнувся. «Доброго ранку, Анно Василівно!» Мовчки, відтіснивши Ілана до одвірка, Анна вдерлася до його кімнати, та кілька книжок з астрології, які вона побачила там, нагнала на неї жаху. На полицях стояли не просто книжки, а випліт дьявола. Принаймні так бачилося Анні крізь призму релігійного фанатизму.
Ніби відьма, що проводить магічний ритуал, вона кидалася з кімнати в кімнату, вишукуючи в обставі квартири невідповідності релігійним канонам та правилам. І, звісно, знаходила все, що шукала. То книжки не ті, то ікона Ісуса Христа не в тому місці висить за дверима, а це гріх за дверима вішати ікону, то ікона Божої Матері, яку вона дала Джулі в одну з їхніх зустрічей, виявилася на полиці поряд з м'якою іграшкою пантерою. В очах Анни то був також смертельний гріх. Джулія та Ілан мовчки перезиралися, дивлячись на це метушливе пересування Анни по помешканню. Врешті Джулія не витримала. «Мамо, досить, заспокойся. Припини ці дурниці», – спробувала вона по-хорошому вгамувати матір. «Ти маєш негайно ж спалити всі ці книжки. Я тобі інші привезла, правильні, про Бога та церкву». «Мамо, якщо твоя церква зробила з твоїм мозком те, що я спостерігаю зараз, то мені така церква не потрібна, ти ж перетворилася на зомбі». «Як ти смієш говорити таку крамолу? Це ж гріх, гріх, смертний гріх», поточилася від доньки Анна, накладаючи на неї в повітрі хрест, як на бісове поріддя. «Мамо, у мене таке враження, що ти завжди бажала мені не добра та щастя, а смерті. Від найперших днів мого життя», у розпачі залементувала Джулія, не витримавши напруги. «Як ти смієш так говорити з матір'ю?» – зірвалася на виск Анна. «Я ж мати твоя, ти що, забула?» «Те, що ти мати, хіба дає тобі право в'їжджати в моє життя танком і стріляти з гармати наосліп, не враховуючи, що я жива людина? Ти не мати, ти деспот. Я ненавиджу тебе. Забирайся геть з мого дому, я не бажаю тебе бачити». Ілан тихо причинив за собою двері власної кімнати, розуміючи, що йому в цей конфлікт між матір'ю та донькою краще не втручатися. Джулія вся в сльозах викликала таксі до під'їзду і зі словами «геть звідси» виштовхала Анну за поріг і хряцнула за нею дверима. «Я буду молити Господа, щоб він повернув тобі мізки, і ти покинула того свого дьявола. Я щодня ходитиму до церкви та проситиму Бога, аби він знищив твого астролога». Почувся останній крик Анни по той бік дверей. Джулію трусило. Спиною по стіні вона повільно сповзла на підлогу. Ілан узяв її на руки і відніс у ліжко, розуміючи, що Джулія відчайдушно боролася з матір'ю, не тільки відстоюючи своє право на особисте життя, а й захищаючи своє кохання до нього. Він нічого не сказав, а залишивши її знесилену у спальні, мовчки приніс чаю. Відтак, присівши на край ліжка, узяв її за руку. «Ти все правильно зробила», – спробував підбадьорити.
Ілане, ти не розумієш. Я щойно вигнала рідну матір. Хто я після цього? Думаєш, у наших батьків є право на деспотизм? Думаю, ні, Ілане. Глибоко в душі я розумію, що більше не можу дозволяти їй руйнувати мене та моє життя. Але почуття провини точить мені серце. Адже в Біблії сказано: шануй батька та матір своїх, я ж християнка. Джулія, тебе охрестили, коли ти була зовсім маленькою, і це не було твоїм усвідомленим вибором. Ти можеш сама обрати для себе релігію, якщо вона взагалі тобі потрібна. Мене теж охрестили в ранньому дитинстві, але потім я відчув душею, де моє місце та до якого егрегору я належу. Моя релігія – зороастризм. Я пізнав її через авестійську астрологію. Прийде час, і ти обереш. Життя само підкаже тобі, куди йти. Ілане, я думаю, що віра в Бога не потребує релігії. Але що тепер буде, якщо мама візьметься просити Бога зруйнувати наші стосунки? Ось хоча б заради цього тобі варто зробити свій вибір і відшукати своє місце в системі впорядкування цього світу. Допоки ти християнка, ти належиш до християнського егрегору, і молитви твоєї матері можуть бути почуті Богом. Ні, не вірю. Я просто не вірю в цю маячню, Ілане. Як Бог може зруйнувати наше кохання на прохання моєї матері, якщо я відчуваю і знаю Бога як любов у моєму серці? Як таке можливо, Ілане? Джулія, кожний отримує те, у що він вірить. Я розказувала тобі раніше, що моя бабця Олена прокляла мене з іменем Господа на вустах. Зараз моя мати маніпулює іменем Бога, прагнучи зруйнувати моє життя. Але я відчуваю Бога як любов. Люди кажуть, так, Бог вирішив. Коли не хочуть брати відповідальність за своє життя, свої дії та почуття, тоді вони почуваються ні в чому не винними, адже це ж Бог так схотів, а не вони так учинили. Проте я думаю, що люди самі себе карають, самі руйнують своє життя, а потім кажуть, що їх хтось навчи, наврочив або прокляв. Адже так легко відтепер. Якщо в нас із тобою раптом нічого не вийде, усю провину за невдалі стосунки перекласти на мою божевільну матір. Тоді не ми будемо винними, а вона. Не ми зруйнували стосунки та кохання, а вона ходила до церкви і молилася, а Бог просто почув молитви божевільної і покарав двох людей при здоровому розумі. Ні, Ілане, я не погоджуюсь з цим. Бог ніколи нікого не карає.
Ми його діти, і він нас любить і хоче, аби ми були щасливими. Ми самі руйнуємо своє життя, а потім складаємо провину на Бога або на матір, хвору на голову. Знаєш, я думаю, Біблія, Тора, Коран, Авеста дають нам модель цього світу. Тут ми можемо набути раю або пекла. Саме в цьому світі і одне, і друге справа наших власних рук. І якщо Бог є у твоєму серці, то ти відчуваєш любов до всього живого і до себе. Якщо ж немає, то ти зненавидиш цей світ і себе в ньому. Ілан мовчки слухав Джулію, не випускаючи її руки із своєї. Знаєш, Ілане, Бог щойно пішов з мого серця, у ту мить, коли я вигнала власну матір з дому. Але, Ілане, вона безумна, і поряд із нею я також роблюся безумною. Чому мені так погано з нею і так добре без неї? Мабуть, мені потрібен час, щоб пробачити їй за все, що вона зробила зі мною в дитинстві, але наразі я не здатна на це. Я добровільно щойно погодилася на це пекло, назва якому гнів і образа, та ще й провина. Але, Ілане, я обіцяю, я зможу її пробачити. Мені просто потрібен час, я зможу. Звісно, зможеш, лагідно усміхнувся Ілан і ніжно стиснув її долоню. У тебе добре серце, і Бог з нього не пішов. Він там, усередині. Просто ненадовго зачаївся від тебе. Ти мій ангел. Він ніжно обійняв Джулію, доторкнувшись до її чола губами. Так цілують малюків, усміхнулася та. А ти зараз і є маленька дівчинка, тільки з дуже дорослими думками. Це твій Меркурій у Близнюках, це дар Божий. Ти маєш розвивати його і ділитися своїми дорослими думками з іншими людьми. Твої думки здатні допомогти їм стати бодай на дрібку кращими, ніж вони є. Ілане, пожвавилася Джулія, а в моєму гороскопі видно, чи я зможу стати письменницею? У тебе дивовижний гороскоп, у ньому є вказівка на талант до двох професій – психолога та письменника. І яку б ти не обрала, тобі однаково добре все вдасться. Ти прийшла у цей світ для роботи зі словом, ти провідник небесної інформації. Твоє завдання – уважно слухати голос свого серця і писати, ділитися своєю творчістю з людьми. Так ти допоможеш тим, хто потребує допомоги, зцілювати через слово твоє призначення в цьому житті. Ілане, колись я пішла до однієї цілительки, її звали Марія. Я хворіла тоді дуже, а вона сказала мені: я не в змозі тобі допомогти, бо твоя енергія сильніша за мою. Ти зможеш зцілити себе сама і будеш зцілювати тіла та душі інших людей. Я тоді не зрозуміла, що вона мала на увазі, але через рік я зустріла тебе і пішла вчитися на психотерапевта. Ось так, я думаю, збулося її віщування.
Якщо повернутися до Бога, то в нього для кожної людини є найкращий план. Головне – почути голос Бога всередині та не збочити зі шляху свого призначення. Чимало людей могли б бути в цьому світі деміургами, які чули голос Бога у своєму серці, а не залишалися сліпими та глухими. А я думала над тим, ким міг би стати мій батько, якби пішов шляхом свого призначення, а не спився. Адже він був талановитим хірургом і теж, як і я, писав вірші. Ким могла би стати моя мати? Вона хороша медсестра, але мені здається, вона могла би бути чудовою слідчою чи ветеринаром. Вона всіх псів та котів безпритульних підбирала та лікувала. І ось чим усе обернулося. Тато спився та помер. Мама втратила розум на ґрунті релігії. Тільки б нам із тобою лишитися чулими до голосу Бога, не зійти зі свого шляху, не оглухнути, не осліпнути у своїй свідомості. Бо я вірю, Ілане, Бог веде нас тільки до щастя, нехай і манівцями, і ми дорослішаємо через біль і розвиваємося через кризу. Однак дорога, яку приготував для кожного із нас Господь, це дорога не до пекла, а до раю. Минали дні за днями. Якось Джулія спитала Ілана: чому ми не одружимося? Адже ми живемо з тобою вже три роки. Ходімо, виберемо обручки, розпишемося. Ілан, як зазвичай, промовчав. На той час він уже часто ігнорував і слова Джулії, і її саму. Проте вона виявила наполегливість у тому, щоб отримати відповідь на це важливе для неї запитання. І через кілька днів Ілан таки озвучив їй причину свого небажання пов'язати з нею своє життя, уклавши шлюб офіційно. Бач, Джулія, в моєму гороскопі є жорсткі обмеження стосовно офіційного шлюбу. У мене чорний місяць у сьомому домі, домі шлюбу. Не мені тобі пояснювати, що це означає і для мене, і для тебе. Нам краще залишити все, як є. Джулія все зрозуміла, й образа важким тягарем налягла на її душу. Відтоді їхні стосунки почали стрімко псуватися. Для неї шлюб був не тим, чим він є для багатьох жінок, не бажанням захистити себе та своє потомство матеріально. Втім, з Ілоном про це не могло бути й мови, він не належав до тих чоловіків, на кого Джулія могла б покластися фінансово. Для неї офіційний шлюб був певним сакральним актом поєднання двох сердець, двох душ, акт любові й довіри один до одного. Таким вчинком чоловік нібито повідомляв їй, що вона його жінка, і тільки його, і що він їй ніколи нікому, крім Бога, не згоден віддати.
Проте у своїй психотерапевтичній практиці вона також бачила чимало жінок, що оженили на собі чоловіків через маніпуляції, тиск або вагітність, але з таких шлюбів нічого доброго не виходило, бо вони були результатом певних обставин, пресингу з боку жінок, нечесної гри на несвідомих страхах чоловіка. Рано чи пізно такі шлюби розпадалися у Джулії на очах. Вона не стала наполягати, а замкнула в собі своє кохання та ненависть до Ілана. На той час Женя вже припинив фінансувати Джулію з Іланом, тож вони спільно забезпечували свій побут. Джулія розпочала приватну психотерапевтичну практику, і її справи йшли досить успішно. Поступово вона ставала матеріально незалежною жінкою. Втім, заробити стільки, скільки Женя, вона не могла, і це покладало певні цілком очевидні зобов'язання на Ілана. До того ж, Джулія потребувала дарунків. Вона вважала чомусь, що шлюбний чоловік періодично має робити своїй дружині презенти, бодай невеликі, на власний заробіток. Нехай навіть дрібнички, але отримувати їх вона дуже любила. Ілан не розумів, звідки вона узяла цю обов'язковість подарунків, тож весь свій заробіток потай витрачав на себе, купуючи собі приставки до комп'ютера або різне канцелярське приладдя. Він був просто схиблений на теках, ручках, файлах, діроколах, дуже любив їх купувати та ховав до ящиків. Їх накопичилося вже безліку, а Ілан і далі робив непотрібні покупки і складував їх. Джулія бачила, що відбувається. Її перестали вдовольняти стосунки з Іланом, і вона почала чіплятися до нього через дрібниці. Часом вона не могла приховати свого роздратування ним і відкрито критикувала та знецінювала. Ілан не відповідав, ображаючись, і замикався у своїй кімнаті на кілька днів. Його кімната була найбільшою у квартирі, яка належала Джулії. Посеред неї Джулія під час ремонту почепила боксерську грушу червоного кольору. Вона не знала, для кого висить ця груша, бо сама жодного разу не підійшла до неї. А Ілан лише в ряди-годи випробував силу свого удару. Він не надто захоплювався бойовими видами спорту. І груша самотньо красувалася посеред Іланової кімнати, бездіючи та ще більше підкреслюючи свою недоречність у цьому помешканні або недоречність у ньому Ілана. Джулія відчувала і розуміла, що не потрібна йому ані як дружина, ані як мати його нащадка. Бо ж вона не тільки просила Ілана офіційно оформити стосунки, вона ще й запитувала, чи готовий він до народження спільної дитини, адже час спливав, вік Джулії наближався до сорока.
Проте Ілан різко відрубав у відповідь: «Мені за гороскопом протипоказано не лише одружуватися, а й мати дітей». І Джулія усвідомила, що він зрікся її тотально. І робилася дедалі злішою та уїдливішою щодо Ілана. Іноді вона сама собі дивувалася, наскільки подібно до Жені почала поводитися, як відтворювала його спосіб будувати стосунки з нею, і цей переверт лякав її. Кривди знов накопичувалися в її серці, і підсвідомо вона відповідала на Іланове відторгнення власним відторгненням. Вона перестала відчувати бажання ділити з ним ліжко та мати інтимні стосунки. Джулія відмовляла Ілану, пояснюючи свою відмову образами на нього та роздратуванням. Ілан не залишився в боргу і завів календар сексуальних зустрічей. Після чергової відмови у виконанні подружнього обов'язку він трусив перед обличчям Джулії цим календариком і дорікав їй тим, що вона не задовольняє його належну кількість разів на тиждень. Іноді інтим таки відбувався між ними за бажанням Джулії, а не на вимогу Ілана, після чого той із задоволенням відмічав у своєму календарі дату і час цієї незапланованої зустрічі. Джулії було огидним таке педантичне ставлення до тієї частини стосунків між чоловіком та жінкою, яка вона наділяла багатими сенсами, емоціями, духовним єднанням. Без останнього вона не уявляла собі інтимної близькості. І як у Жені, так і в Ілана її вражало дещо механічне, емоційно вбоге ставлення до процесу сексуального зв'язку. У підсумку Джулія опинилася в тій точці стосунків з чоловіком, де вже була, і з тим сценарієм, який їй уже був добре знайомим. Вони з Іланом з шаленою швидкістю віддалялися одне від одного, і поодинокі спроби Джулії наблизитися до нього натикалися на жорсткий спротив з його боку, який виражався у відторгненні й ігноруванні її. А причіпки й дратівливість Джулії оберталися ще більшою замкненістю та відстороненістю Ілана. І знову єдиним співрозмовником Джулії був її зошит з віршами. А пам'ятаєш, грудень той був сніжним. Я птахом змерзлим залетіла в дім. Ти щось казав і гладив мене ніжно, та я не чула майже ті слова твої. В них не було ні логіки, ні суті. Ти то жалів мене, то мною грався. Не знала я, що із вербових прутиків уже була готова мені пастка. Наївна я була і безпорадна, і навіть в клітці все тобі співала. Ти забував мене погодувати, лиш співу завдяки я виживала.
Місцинку крихітну, неначе милість, мені відвів ти у своїй судьбі. Я ж крильцями об ґратки билась, щоб стати трішки ближчою тобі. І ось як дар з небес для мене воля, бо клітку не замкнув ти випадково. Прощалася з тобою криком болю, та думав ти, що то наспів казковий.